Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту MAKEUP. Прийшло мені ось таке невеличке замовлення. Як завжди, приходить все перекрите ось таким папером. За цим разом щось дуже багато паперу, тому що я вже все передивилася для того, щоб бачити, чи все мені прийшло, чи ні. Приходить, як завжди, ось такий чек на всі засоби, які у вас тут є. Звичайно, я вам сьогодні скажу і ціни цих засобів. Звичайно, і під відео будуть посилання. З найбільшого розпочнемо, тому що в мене тут все дуже мілке за цим разом. Так, замовила я корейський кондиціонер. Зараз скажу, як він правильно називається. Кондиціонер відновлення пошкодженого волосся. Коштує він триста чотири гривні, чотириста його мілілітрів і новий для мене бренд сі джей Leon, якщо я правильно вимовляю. Має він ось такий вигляд. До речі, їх там велика кількість, коли я набрала сам бренд, у них представлена велика кількість саме засобів. Я взяла, як ви знаєте, в мене сухе волосся, тому я поки що шукаю собі якісь зволожувальні, відновлювальні, живильні кондиціонери, маски, шампуні і так далі. Тому і за цим разом взяла. Раніше корейські бренди для волосся я практично не брала, інколи брала шампуні. Вирішила трішечки познайомитися з кондиціонерами, пізніше хочу й маски взяти. Звичайно, корейські засоби для волосся, вони не зовсім бюджетні, але вони непогані. За цим разом взяла ось такий. Тут він з якимись квітами, не знаю, як тут чи правильно чи вказано, чи не вказано. Ну, він, було вказано, що він повинен відновлювати, живити і так далі. Наноситься він, як завжди, на хвилину-дві. Тут навіть вказано три-п'ять хвилин. Ну, я також вам раджу, неважливо, скільки вказано на кондиціонері, навіть якщо потрібно відразу змити, не змивайте кондиціонери відразу, потримайте їх хоч дві-три хвилини, тоді буде кращий результат. Ну, ось така гарна баночка з дозатором. Я думаю, він буде якісний, цей дозатор. Хочеться подивитися всередині. Дуже пахучий, якийсь квітковий аромат, і всередині він ось такий дуже і дуже густий, жовтого кольору. Ну, я не знаю, чи вам буде видно, але аромат приємний, дуже приємний. Аромат якогось цвітіння. Тут, в принципі, і вказано, ну, зображено на упакуванні. Можливо, ви користувались такими засобами або даним брендом, напишіть, як вам. Так, давайте далі. Що я замовила далі? Замовила я, лежить на мене, дивиться, Десь раз там в півроку, можливо, я не знаю, замовляю собі запасники до станка Venus. Взяла за цим разом чотири штучки на п'ять лез. Я беру ось такий. Беру таким оптом. Є, до речі, хто хоче, можна дешевше взяти, дві є в упакуванні. Ну, я беру зазвичай, що потім, бо буває, я просто забуваюся і вилітає з голови. Змінні касети для гоління Venus, чотири штуки, п'ятсот чотири гривні. Ось ця коробочка коштує. Ну, і надовго, в принципі, вистачає. Вони мені подобаються, тому я їх беру. Сижу на них я вже дуже давно. Так, давайте далі. Взяла я бальзам для губ від американського бренду Carmex. Має він ось такий вигляд. У мене Carmex був. Була, здається, там полуниця і м'ята, якщо я не помиляюся. Давайте зараз я відразу скажу, скільки він коштує. Бальзам для губ ананас і м'ята, десять його грам, коштує сто дев'ять гривень. До речі, бренд, він, я б не сказала, що він дорогий, доволі бюджетний. На сайті, як я дивилася, їх там велика кількість. Є ось такі, як я взяла, вони таким тюбиком, є з такими стіками, хто любить, і є в таких залізних металевих коробочках, тобто там, де потрібно набирати просто пальчиками. Carmex мені подобається. Він дуже дієвий, бюджетний, як я вже говорила, в нього такий прозорий всередині гель, і він так злегка пощіпає ось ця м'ята, він добре зволожує губи, він їх трішечки збільшує, доглядає за ними. Carmex, чому я взагалі замовила Carmex? Тому що перед тим, як я наношу на губи щось, особливо там фарбуюся, мені потрібно, щоб губи добре доглянуті були і зволожені. Carmex якраз з цим справляється. Я його наношу, поки фарбуюся, він доглядає за губами, їх трішечки збільшує, зволожує. І потім, навіть якщо він залишається на губах, я її просто серветкою стираю і потім наношу вже олівець, блиск і губну помаду. Тому Carmex я замовила саме для цього, тому що в мене попереду був від Eveline маска для губ, також дуже класна, хоча я дивилася, немає таких масок, уже є просто бальзами для губ Eveline, але немає масок. Вона мені дуже подобалась, тому що вона дуже добре зволожувала губи і збільшувала їх. На сьогоднішній день у мене олійка для губ від Avon, ну вона мені не подобається, вона просто зволожує губи і все. Ну, немає цього збільшуючого ефекту і так далі. Тобто вона їх, ну, просто зволожує так мінімально і все. Тому перезамовила Carmex, він мені подобається. Тут ще ес пе еф п'ятнадцять, кому це цікаво. Хочу його відкрити. Тут ось таке упакування, ось такий всередині тюбичок, ось така ніби, вона не крутиться, просто звідти вилазить Даний бальзам замовила, дійсно пахне ананасом. Замовила ананас, тому що ананас мені, як і банани, дуже подобаються в косметиці. Наприклад, у мене є олійка для кутикули ананасова, аромат там супер, мені дуже сподобався, тому я вирішила щось замовити ананасове. Там ще, здається, є з вишнею, з ягодами, просто без ніяких ароматів. Ну, бренд класний, дієвий, бюджетний, і цього тюбика дуже надовго вам вистачить. Далі я замовила, в мене закінчився гель для брів. Гелів для брів величезна кількість, але в мене є певні вимоги. Наприклад, я не люблю дуже малесенькі кісточки. Є гелі для брів, які профарбовують, ще плюс крім фіксації, вони фарбують брови. Тобто, ну, дуже величезна кількість цих гелів для брів на мейкапі. Один з багатьох ось такий гель для брів. Це український бренд, називається він Hedonic. Чи Hedonic, не знаю, напишіть мені, до речі, як він правильно називається. Цей бренд я бачила, від нього, вірніше, я найчастіше бачила це туші. Одні їх хвалили, другі їх не хвалили. Так я їх і не взяла на тестування. Якось я про цей бренд призабула і тут викинув мені гель для брів. Все-таки я вирішила його взяти, хоча він як для українського бренду не дуже бюджетний. Давайте я скажу, скільки коштує такий гель для брів. Ну, все-таки я його взяла, тому що просто, крім того, що мені потрібен гель, я вирішила протестувати даний бренд. Гель для брів, тут його одинадцять мілілітрів, чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось ця баночка коштує. Ну, в принципі, її повинно надовго вистачити. Я побачу, як він. В описі вказано, що він повинен фіксувати майже на двадцять чотири години. Крім того, він ще доглядовий йде, в ньому є екстракт якихось олійок, які доглядають і зволожують, не пересушують волоски брів. Ну, тобто повний комплекс цього всього. Не знаю, подивлюсь, ось так він тут відкривається. Подобалося, що він такого рожевого дуже кольору, тому що зазвичай всі гелі для брів вони або прозорі, прозорі в них ось ці баночки, або чорного кольору. Тут такого рожевого кольору. Зараз я вам його відкрию і хочу подивитися, який він всередині, бо посилку я відкривала, але ще е, все детально не дивилась. Ну, ось такий він е, всередині сама бутилочка, можна так сказати. І подивимося, який всередині. Аромату ніякого в нього немає. Звичайна кісточка велика, такі, як я люблю. І всередині він, я так думаю, він прозорий. Ось такий в нього вигляд цього гелю для брів. Знову ж таки, буду користуватись, потім щось вам про нього скажу. Надію, що він свою роботу буде робити. Я замовила тонік для обличчя. Взагалі, колись, ну не колись давно, а взагалі на каналі я говорила, що тоніками я не полюбляю користуватися, навіть я не розумію цього етапу. Хоча багато хто мені писав, що це і корисно, і потрібно, і я чула від косметологів, від інших блогерів, звичайно. Останнім часом чомусь я почала користуватися, у мене є зволожувальні спреї, я їх використовую замість тоніків. Тобто тоніків у мене до цього не було, останнім часом їх нема, колись були. В принципі, мені цей процес подобається, тому що я додатково якось ще зволожую шкіру. У мене є кремові текстури, вони доволі важкі, не всі в мене крема гелеві. І от по цьому спреєві вже трішечки зволоженій шкірі він краще і розноситься, і наноситься, і додаткове зволоження. Тобто ось так. І чомусь, ну от я так звикла, що я вже е, до цієї процедури я звикла, що я протираю обличчя. І все-таки я вирішила замовити не просто спрей, щоб був зволожувальний, а дійсно просто, щоб був тонік. Я хотіла взяти тонік від е, французького бренду La Roche-Posay. Цей бренд доволі популярний, від нього я брала сироватку для обличчя. Вона була для чутливої шкіри, добре вона зволожувала шкіру, вона була такої густої, прозорої маси, її надовго, попри те, що я багато наношу, її мені надовго вистачило, вона мені сподобалася. Але La Roche-Posay, він не дуже бюджетний бренд, тому я його не так часто беру. Плюс La Roche-Posay його е, постійно рекомендують косметологи, особливо в кого е, шкіра чутлива або проблемна. У мене, наприклад, шкіра не чутлива, але проблемна. Е, Там натуральні, я так розумію, інгредієнти і так далі. Цей бренд використовує. Шкіра себе повинна краще відчувати. Ну, я думаю, за такі кошти вона також повинна себе <laughs> краще відчувати. На сайті Мейкап він був єдиний, тому я його єдиний взяла. Він мені, в принципі, по всіх пунктам підходить. Я дивилась на Єві. На Єві взагалі на той момент, коли я замовляла, не було нічого з La Roche-Posay. В плані нічого, тоніків не було саме La Roche-Posay. Інші засоби були, а от тоніків не було. Тому практично мені не було з чого вибирати, я взяла те, що є. Давайте я скажу, скільки він коштує. Звучить він так: заспокійливий тонік для обличчя. двісті його мілілітрів, коштує він п'ятсот чотири гривні. Має він ось такий вигляд, такого блакитного кольору. Ну, у них практично це основний такий колір. У них там кілька лінійок на різні види шкіри спрямовані, дивлячись, що вам потрібно і як. Я не знаю, з якої це лінійки, тому що, знову ж таки, я говорю, що він був один. Він заспокоює для чутливої шкіри обличчя. Тут термальна вода, як завжди, в них. Для очищення, заспокоєння шкіри. В принципі, я її обрала для того, щоб він додатково просто очищував шкіру. Тут він ось ще так запечатаний і Ну, у нього приємний аромат, такий освіжаючий всередині. Я думаю, що він мені підійде. Зазвичай все, що дорожче, зазвичай воно краще в більшості випадків. Можливо, не все, але в більшості випадків так. Тому, коли протестую, обов'язково вам скажу свій результат. Далі в мене закінчилося кускове мило, чи просто мило тверде для рук. І я беру поки що мило супербюджетне від Johnson's. Колись мені мейкап прислав е- просто в подарунок мило. Воно мені сподобалося, бо я навіть не знала, що від Johnson's, вірніше, є мила, що вони випускають. В мене закінчилось також від Johnson's. Попереднє, здається, було з манго чи з чимось, з якимось фруктом. За цим разом я взяла з малиною, здається, тут малина, лохина і ще якісь ягоди. Ну, ось таким воно має вигляд. Його дев'яносто грам. Давайте я скажу, скільки воно коштує. Відновлювальне мило з екстрактом лісових ягід Johnson's Baby тридцять дві гривні. В принципі, аромат відчувається, ну, так, дійсно, лісовими ягодами. Всередині воно ось такого білого кольору. Попереднє було, напевно, вони відповідають, не знаю, своїм видам. Попереднє було такого жовтуватого, здається, кольору, щось таке. Ну, ось такі, вони непогані. Після них руки дійсно вимиті якісь такі, не сушить дане мило руки. Ну, тобто, добре воно милиться. Хоча я більше полюбляю, давно в мене стоїть рідке мило з помпою, тобто вони якісь зручніші. Але чомусь з недавніх пір я перейшла, паралельно в мене лежить кускове мило, і мені дуже подобається, тому я їх час від часу беру, коли вони закінчуються. Далі я взяла блиск для губ. Колись він супер був популярний. Це Maybelline. Має він ось такий вигляд. Я думаю, ви його бачили колись раніше. Напевно, лінійка називається Lifter Gloss, я так думаю. Ну, е, хто слідкує за б'юті-трендами, я думаю, його знає. Давайте я скажу, скільки він коштує. Блиск для губ Maybelline, п'ять і чотири мілілітри його тут, двісті тринадцять гривень. Він мені дуже сподобався. Багато що береш на тестінг ще. За те, що ти блогер, тобі приходиться багато чого брати ще. Можливо, воно тобі не потрібно так сильно, але ти його береш. І ще те, що я його, ну, давно бачила, в той час, коли він супер був популярний, чомусь блиски я не дуже полюбляла, тому я його не брала. За цим разом взяла. До речі, упакування таке доволі вагоме в руках. Всередині доволі великий такий аплікатор, мені подобається. Такий аромат якийсь шоколадно-ванільний в ньому. Він такого темно-рожевого кольору, і всередині такі є блискітки рожево-золоті, я б сказала. Звичайно, давайте я вам скажу ще, який це Відтінок. Відтінок це нуль нуль п'ять, Пітал називається відтінок, відтінок ось тут на цьому. Я вам детальніше, зараз не буду робити вже свотчі, а детальніше у YouTube Shorts, у вертикальних відео я вам зроблю огляд невеличкий і зроблю свотч на нього, тому ось так. Але колір мені подобається, з кольором я вгадала. Так, давайте далі, що ще у нас з вами залишилося. У мене закінчився олівець для брів. Я вирішила щось пошукати кардинально нове. В мене закінчується олівець, я ще його не показувала, від українського бренду Пудра. Олівець мені, в принципі, сподобався, бюджетний, класний. Ну, звичайно, хочеться чогось нового, як завжди. Взяла я олівець від NYX. Давайте я скажу, скільки він коштує. Олівець для брів коштує двісті шістдесят п'ять гривень, його тут нуль тринадцять грам. Взяла я чорний. Ну, там була в них, в них були кольори, тут, здається, нуль шість. Так, там був вказаний, до речі, було дуже добре, були свочі на фотографії, підписані назви відтінку і нумерація відтінку. Мені сподобалося, тому що вони були свочі зроблені на шкірі, і видно було на світлій шкірі, як він саме, якої він тональності. Я взяла не самий темніший, передостанній, здається, на брови, хоч брови в мене темні від природи, самі волоски, але я беру трішечки світліший відтінок, ніж геть чорні-чорні я не беру. Геть тон в тон не беру, тому що будуть занадто чорні. Ну, мені дуже подобається ось ця сама форма олівця, така, вірніше не олівця, а самого упакування, така скошена. Я колись їх, здається, бачила. З однієї сторони у нього ось така щіточка, тобто якою ви можете брови розчісувати, трішечки колір розтягувати. А з цієї сторони, де ось цей гострий кінчик, тут у нас буде олівець. Олівець тут доволі тонесенький, він не скошений, він плоский і широкий. Ось такий він. Бачите, якщо, я думаю, вам буде видно, він плоский і широченький такий. Звичайно, я вам зараз свотч робити не буду вже, а в YouTube Shorts я вам покажу детальніше. Ну, олівець доволі приємно тримати в руках, відчувається якість, якісне упакування. Це, до речі, відразу відчувається, хто користується косметикою, любить і замовляє, той знає. І доволі він такий легкий, попри це все. Ну, ось так, нуль шість номер, кого цікавить. В лінійці їх, до речі, дуже великий вибір, тому можете звернути увагу. Звичайно, посилання буде під відео.
Так, що в мене ще залишилось? Ще останній товар, який в мене залишився, це кісточка. У мене кісточка одна така незначна, будемо так казати, посипалася. Вірніше, вона не посипалась, вона й стара. І просто в неї ручка вже від старості, просто почала фарба від неї відлучуватися, нею не дуже приємно користуватись, тому я вирішила перезамовити. Такої, звичайно, я не віднайшла саме форми, тому що там, ну, така форма. Давайте я скажу, скільки коштує пензлик Topface бренд шістдесят вісім гривень. Від Topface, здається, я щось вже брала. Не пам'ятаю, чий це бренд, напевно, це турецький бренд. Ось такий вона має вигляд всередині, в такому чехлу вона прийшла. Мені треба дуже була малесенька кісточка, штучна, синтетична, для того, щоб у куточок, внутрішній куточок ока поміщати там якісь блискітки, хайлайтер чи ще щось. Ну, в принципі, вона непогана. Просто моя була кісточка така, вона більш меншенька, і ну, це просто продовгува стать, це трішечки більше. Ну, в принципі, вона, я думаю, буде непогана, білого кольору. Ось такий у неї вигляд, я думаю, буде вам її видно. Детальніше теж покажу у YouTube Shorts, щоб ви її розглянули детальніше. І мейкап положив мені подарунок. Я так розумію, називається це олія чорного кмину для волосся. Бренд, не знаю, як правильно вимовляється, сі ейч і Luxury Black, напевно, щось таке. Я навіть не знаю, це щось для, якась олійка для волосся, я так думаю. Це американський бренд, тут ось вказано. Можливо, доглядова олійка, має вона ось такий вигляд, п'ятнадцять мілілітрів її тут. Чесно кажучи, я ще не дивилась, подивлюсь на сайті, як нею користуватися, що нею робити, тому що я вперше таке бачу. Якимись травками вона трішечки тут запечатана, не буду розпаковувати. Звичайно, я її протестую, потім в своїх пустих баночках, звичайно, покажу. Зазвичай я навіть і тестери вам показую, якщо це навіть малесенькі баночки, я вам про них розповідаю і показую. Так, у нас з вами, здається, все. Так, коробка у нас з вами пуста. Це все, що я за цим разом замовила. Обов'язково напишіть мені під відео, які з цих засобів, можливо, ви ними користувалися, які від них враження, щоб я почитала, мені буде дуже цікаво. Під відео, як завжди, я вам залишу всі посилання і на мейкап, там, де я замовила, тому заглядайте під відео, посилання там будуть. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне, ви гарно провели час. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!